Всім привіт! Мене звуть Тетяна, я живу в Україні, і сьогодні ми з вами приготуємо тірамісу. І закупимося ми в Новусі. Правда, для вас <laughs> верх ногами, бо я на передню камеру знімаю. Ну, нічого страшного. Так, поїхали! Ми з вами в Новусі. Ось, показала вам правильно. І що нам сьогодні потрібно придбати. Так, подивимося. Маскарпоне, яйця, цукрова пудра, коньяк, я думаю, у кожного є. А, кава, ну, побачимо, савоярді і какао, маленьку пачечку. Ну, це таке, що не так важливо. Так, поїхали. Беремо тачечку. І перше. Зараз будемо по ходу дивитися, куди ми потрапимо. Так. М'яска нам тут не треба. У нас сьогодні солоденьке. Знайшла цукрову пудру. Так, двісті п'ятдесят грам сімнадцять п'ятдесят дев'ять і шістнадцять вісімдесят дев'ять. Ну, беремо ось цю. Яка різниця, правильно? Так, якраз нам одна друга стакана, навіть половина нам потрібна. Все чудово, йдемо далі. Зайшла в відділ кави. Так, ну, у мене зламалась кавомашина, вона зараз в ремонті. Тому користуюсь я, у мене ще є старенька Dolce Gusto, тому візьму, ось якраз вона в акції, еспресо, тут шістнадцять капсул. Ну, така собі гидота, звісно, ну, більш-менш пити можна, поки дочекаюсь <laughs> своєї кавоварки. Все, а якщо в акції, я, мабуть, а, ну, ми потім вирахуємо, скільки а, ми затратили на тірамісу, але я візьму, мабуть, аж дві упаковки, поки дочекаюсь своєї кавомашини. Все, йдемо далі. До речі, кому цікаво, Dolce Gusto випустив ось такий напій Snickers. Теж зараз в акції двісті дев'ятнадцять гривень, а Марс сто дев'яносто дев'ять. Возьму спробувати, скуштувати. Взагалі цікаво. Я ще таке перший раз бачу. Трошки розірвана. Ну, Снікерс зали останній. Там один Марс стоїть. Хай буде. Так, нам потрібно п'ять яєць. Знайшла ось а, в роздріб по чотири дев'яносто сім за одне яйце. Ну, для чистоти експерименту, хоча ви знаєте, що в мене є свої домашні курочки, но все ж таки візьму п'ять штук. Візьму, ось тут є коричневе. Набираю і йдемо далі.
А ще нам потрібне какао, але я ось, дивіться, знайшла ось таке какао. Я не знаю, що це за какао. І воно за сто грам сімдесят п'ять гривень. О, я не знаю, чи варто його витрачати. Ну, ладно, для чистоти експеримента візьмемо. Хоча нам потрібно дві, ну, тут сто грам, <laughs> якраз дві столові ложки, мабуть, ну, хай чотири столові ложки. Ладно, хай буде так. Тому що я замовляю в кондитерських магазинах, ну, набагато дешевше, то краще вже замовити пів кіла в кондитерському магазині і <laughs> мати щастя. Так, савоярді. А в Новусі тільки ось такий. Ой, сто двадцять чотири гривні за пачечку, але вона маленька. Тобто нам потрібно таких дві штуки. Беремо. І останнє, що нам потрібно, це сир маскарпоне. Так, тут у нас два види. Є сто дев'яносто дев'ять гривень, це той, що класний. А відразу вам скажу, в метро він, по-моєму, сто двадцять гривень. Тому не варто переплачувати, якщо у вас поблизу є метро, то можете брати а, в метро. А, і інший, а, до речі, нам потрібно чотириста грамів. Я візьму і такий, і такий. Ось ще якийсь, він дешевший на десять гривень. Все, ми беремо, буде у нас п'ятсот грамів маскарпоне, але ми заодно подивимось. Ой-ой-ой-ой-ой. Щас, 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 щас. Заодно подивимось, який смачніший, який кращий. Все. Перевіряємо. Маскарпоне є, яйця є, цукрова пудра є. А, коньяк. Ну, я думаю, можна, в принципі, тірамісу зробити і без алкоголю, або е, пару столових ложок, я думаю, кожного знайдеться, я не буду його купувати. А, каву взяли, савоярді взяли і какао взяли. Все, йдемо на касу. Все виклала на ленту. Це я зроблю окремим чеком. Єдине, що нам прийдеться відрахувати якусь кількість від кави. Все інше це буде наш тірамісу. Єдине, що одне яйце вже розбилось. Ха-ха. Нас буде обслуговувати дуже прекрасна жіночка.
Мужчина так розвеселив. Вітаю в Новусі. Так, що це у вас тут таке за гор?
Яйце розбилось.
Так. Не хвилюйтесь. Так, це окремий чек.
Да, да, давайте ще нам кульочок.
До розрахунку тисяча двадцять дев'ять гривень п'ять копійок.
Даю. Готівка.
Будь ласка.
Так, ну що десь.
Так, вийшли з Новуса. Чек на тисячу двадцять дев'ять гривень, ну, мінус там кава, потім порахуємо. Ну, якщо чесно, тірамісу не дешеве. Хоча можна його здешевити, де маскарпоне дешевше купити і, в принципі, савоярді. Ні, ну савоярді, в принципі, тут нормальна ціна. Ну що, поїхали готувати? У нас все готово і починаємо готувати. Я не знаю, чим мій рецепт відрізняється від інших, але ну, от у мене діти а, просто обожнюють саме мій а, тірамісу. <laughs> Так, до речі, е, старша донька завжди говорить, мама, говорить, де буваю в ресторанах, твій самий смачний. Не знаю чим, тому а, розкажу, як я готую тірамісу а, особисто. Так, е, для початку я зроблю каву. Я думаю, на одну порцію нам двісті п'ятдесят мілілітрів кави буде достатньо. Щас зроблю каву. А, далі нам потрібна форма. Зразу кажу, тому що я знаю, що будуть запитання. Розмір форми у мене двадцять чотири на дев'ятнадцять. І цього буде достатньо для однієї порції. Тепер, що ми робимо далі? Каву я зроблю. Нам потрібно буде розділити наші яйця на білки і жовтки. Жовтки я відправляю в миску, я зіб'ю ручним міксером, і білки відправляю в комбайн свій, в діжу. Зробимо це. Покажу вам свій старенький Dolce Gusto. Це, звісно, еспресо у нас. Зараз покажу ось кава еспресо. Але я роблю трошки більше, тому що це я вже одну порцію зробила. І я на одну порцію даю все-таки цукру, трошечки додаю. О, все, зараз зробила другу порцію. А, так. Ну, якщо хтось е, спитає рекомендацію, то, ну, я не дуже рекомендую. Ну, так собі кава. Ну, це не кава, це кавовий напій. Все, цукор ми також сюди перемішуємо. Чому в таку посудину? Для того, щоб швидше охолонуло. Це по-перше. А по-друге, я думаю, поки нам на одну порцію буде досить. А по-друге, щоб удобно було окунати наші м, ті, дамські пальчики савоярді. Так, і зразу знайшла ось такий якийсь тут коньяк. І додам трошечки. Це по бажанню. Можете додавати, можете не додавати. Ну, я трошечки додам.
О, буде аромат. Можна ром, можна амаретто, будь-що. Так, все, це готово. Каву зробили, жовтки відділили, білки ставимо збивати а, в а, міксер, а в жовтки ми додаємо пів стакана а, цукрової пудри і також збиваємо. Так, дивіться, я взбила наші білки ось до такого стану. А не дивуйтеся, що в мене такий дуже великий об'єм, у вас буде менше, тому що я в будь-якому випадку на своїх а, шість персон сімейства роблю е, відразу подвійну порцію. Вам показую одинарну, тому що ну, не, не всім потрібно так багато. А, тому що я знаю, що у мене з'їдять дуже швидко а, <laughs> всі, всі, весь цей торт. І точно так же взбиваю жовтки з цукровою пудрою до біла. Ну, у мене не буде білого, тому що в мене домашні курочки, бо ті яйця, що ми купили, я їх відправила а, на салат, здається, якийсь, я вже не пам'ятаю, а взяла для цього свої домашні яйця, перевірені, тому що я в своїх курочках впевнена, тому завжди роблю такі речі з своїх яєць. Так, все, тепер нам в жовтки ми додаємо а, сир маскарпоне. Я вже залишусь на цій стороні кухні. Ну і це в мене ще ж на другу порцію. Це я замовляю в кондитерських магазинах. Ось такий ще в мене є маскарпоне. А, в кондитерських, до речі, набагато дешевше купувати, ну, якщо ви знаєте, в яких. Так, це ми розпечатуємо ось такий. Ну, це я знаю, він добрий. Я його завжди іноді беру. Ну, не завжди, іноді беру. Так, рідина є. Так, на смак скуштую. Ну, слухайте, ну таке собі, да. Я б не сказала, що дуже класний, щось, ну, в принципі, нормальний, але, ну, не такий, як ось цей. Оцей, я знаю, точно класний. Щас давайте, бачите, раз на раз не приходиться. Ну, в будь-якому випадку ми повинні знати. Це у нас гранароло якийсь. Італьян, італья, італійський. Щас спробуємо цей. О, цей, по-моєму, краще. Бачите, там взагалі була якась зернистість. Угу.
Да, да, цей навіть краще. От вам, будь ласка, ну, хоча теж, бачите, зернистість яка. Ну, все, я додаю а, ще один нюанс, я зараз додам уже до подвійної порції. А, єдине, що нюанс, не переусердствуйте з взбиванням, тому що, а, <laughs> щоб ви не перетворили маскарпоне в, в, в вершкове масло. Тому дуже обережно, буквально трошечки перемішали і все, підбили. Ну, зараз покажу. Все-таки вирішила включитись. Ось дивіться, який цей сир. Бачите, він тут нема зернистості такої, яка була. Ось я вам покажу зернистість тут, а тут у нас така суцільна текстура класна. І він а, солоденький. Тобто ці взагалі не солодкі. Да. А цей дуже смачний. Все, відправляю сюди. Не забувайте, я роблю подвійну порцію. У вас буде в описі під відео рецептура на одну порцію. Тому що, я ж кажу, він з'їдається, ну, дуже швидко. У мене обожнюють цей тірамісу, хоча я тепер хоч знаю, скільки він коштує. Так, і на маленьких оборотах нам просто потрібно перемішати, не збити, а перемішати наш крем, нашу суміш. Так, дивіться, я спеціально, мабуть, даже я думала вирізати, але залишила камеру включеною, щоб ви побачили, на самому, ось у мене ручний міксер на одинички. Тут у мене міксер п'ятсот ват, і я на більшу швидкість не вмикаю для того, щоб не перебити наш, наш маскарпоне. І щоб він не розслоївся, він не збився в масло. І дивіться, яка у нас тут текстура получається нашої суміші. Дивіться, яка краса. Просто клас, шедевр. Для того, щоб вінчик висвободити, я завжди ось так роблю.
Хопа. Все. І фактично на вінчику нічого немає. Так, ось наші білки. І ось наша суміш маскарпоне і жовтків. Дивіться, яка класна. Воно вже воно таке смачнюче. Кошмар. Тепер ми в три етапи нам потрібно перемішати з білками. Але вже не міксером, а лопаткою. Звісно, перший раз воно фактично тут все упаде, але не переживайте. В одну сторону помішуйте, і все буде добре. Наш крем готовий, кава готова, савоярді з нами, форма з нами. Як бачите, нічого важкого. Це самий простий а, взагалі торт, який я знала. Я гадаю, що цей савоярді будуть непогані. Тому що ми робимо? Тут, я думаю, вже всі знають, нічого новенького, нічого цікавенького. Ми беремо наші палички, ось так окунаємо в каву і викладаємо в форму. Довго не тримайте, інакше дуже розкиснуть. Зараз я вам покажу на одному шарі. І, в принципі, тут уже нічого такого немає. Я завжди роблю в три шари. Так. І тут же їх можна поламати будь-як, якщо десь щось а, не вистачає. Бачите, навіть, ні, ну двох пачок, да, якраз вистачить на одну порцію. Зараз побачимо на оцю одну порцію, скільки у нас вистачить. О, дивіться, якраз, якраз все гаразд. Ми закрили повністю дно. І тепер виливаємо сюди частину нашого... Ой, це, мабуть, занадто, але лишнім не буде. Все, розрівнюємо. Так, єсть. Ріденьке, бо я білки збивала на підігріві. Тому трошки даже зернистість получилась <laughs> із-за того, що я забула вимкнути підігрів в комбайні. Ну, то не страшно. А тепер е, паралель, ну, е, навпаки роблю слідуючий шар. Все, далі продовжуємо, е, теж робимо шар, заливаємо кремом, ще один шар і все, заливаємо ще кремом і вже будемо посипати какао. Я зроблю сама, а зустрінемось на какао.
А, добре, що я <laughs> зразу вам покажу два, дві порції. Чому? Поясню, я все заповнила. Дивіться, яка у нас краса вийшла. Все в три шари наших дамських паличок. І а, тепер ось цей вже стояв в холодильнику, а цей ні. Цей я тільки-тільки завершила. Ось дивіться, цей простояв буквально, ну, десять хвилин в холодильнику і вже підзастигло. Тому дуже важливий теж нюанс. Як, перед тим, як присипати какао, поставте в холодильник хоча б на півгодинки, і а, наш маскарпоне стане затвердіє, і тоді не буде м, намокати наш крем. Тому відправляю ще на півгодинки в холодильник наш тірамісу, і потім притруша-, притрушуємо пудрою. Точніше, пудрою кажу, господи боже, вже забалакаюсь, какао. Тірамісу гарненько застиг. Тепер беремо наш какао за сімдесят чимось гривень. Я, правда, не знаю, може, воно такі і є вже ціни. Боже, я вже, якщо чесно, тіряюсь в догадках. Так, і тепер, о, хорошо сипеться. А, обов'язково присипаємо, чи, якщо ви хочете красиву картинку, то пересипайте через а, ситечку. Боже, ну, колір мені подобається. Да, можна на стаканчик насипати, тому що це я таким уже, звісно, слоєм. Але обов'язково через ситочку. А чому тоді у вас буде така красива структура? Бачите, відразу просипається. Так, о, так краще. І засипаємо весь наш тортик. О, собачки в мене тут прийшли до мене. Все. В принципі, наш тірамісу готовий. Залишаємо його на ніч. Ну і завтра продегустуємо. А я в цей час ще порахую приблизно, а, скільки ми, ну, адмінусуємо все ж таки, скільки коштує наш тірамісу. О, все. Дивіться, яка краса. Тут я протру. Вау!
Красота! Тірамісу наш вже готовий, пропітався. І тепер давайте спочатку розберемо по ціні. Ну, по-перше, у нас залишилось купа какао. Ну, багато у нас залишилось. Какао, до речі, непогане. А, рекомендую. А, залишилось ще цукрової пудри, тим паче, що я ще сюди взяла на другу порцію, так що у нас півпачки цукрової пудри залишилось. Ну, ось приблизно я підрахувала маскарпоне, яйця. Е, каву я вирахувала за дві е, капсули савоярді, і какао теж я вирахувала. В общем, у нас ось така порція тірамісу вийшла в сімсот п'ятдесят гривень. Тому <laughs> я сама здивована, якщо чесно, і ціною я не думала, що так дорого. Ну, нічого. Ну і давайте ж таки подивимося, що, що це за така а, смакота. Ну, я знаю, що це нереальна смакота. Якщо чесно, це я вже записую після гостей, тому що першу порцію вже з'їли. І я е, зараз буду випроваджати своїх уже додому і заодно а, їм а, віддам оцей шматочок додому. Ой, так. Ну, ой, щас. По-перше, давайте я вам ось так покажу. Дивіться, воно все пропітало. Ой, фу-фу-фу, каку наробила тут. Ну, ладно, не обращайте внимания. Все пропіталось, все таке м'якеньке. Ммм, Боже. Ні, ну тірамісу, воно, звісно, і тірамісу, воно і в Африці тірамісу. Дуже смачно, дуже класно. Спробуйте. Просто я не знаю, в чому різниця, чому мої діти кажуть, що в мене особливе тірамісу, <clears throat> але ж, скоріш за все, це суть десь в кремі. Ну, хоча він теж звичний. Ну, в будь-якому випадку спробуйте. Це дуже смачно і дуже легко. Бон апетит!